Друзі, всім доброго вечора. Я записала для вас спеціальне термінове екстрене відео. Розповідаю вам про цю новину щодо тисячі доларів за репароль, хто сплачує, чому і так далі. Дивіться, зараз я вам все розповім, розкажу по поличкам. Я, особисто я, сіла, перечитала всі сім сторінок цього оновлення, яке вийшло щодо цієї тисячі доларів. Без чату джі пі ті я сама перечитала все, зрозуміла, і зараз я вам поясню, що і як. Тепер, з завтрашнього дня, з шістнадцятого жовтня, усі, хто очікує свій репароль, зобов'язані будуть сплатити тисячу доларів за схвалення. Тобто усі, хто подавав на репароль і очікують його, не ті, хто подається з завтрашнього дня на репароль, no, а всі, хто вже подали і очікують своє схвалення, будуть зобов'язані при схваленні сплатити тисячу доларів. Спочатку ю ес сі ай ес офіцер розглядає, розглядає вашу справу. Якщо там все добре в вашій формі, офіцер дає добро на схвалення, він вам надсилає умовне схвалення і інструкцію, там чек, інвойс на сплату тисячу доларів. І коли ви сплатите цю тисячу, тоді вам вже приходить офіційне схвалення. Це не так працює, що автоматично заплати їм тисячу доларів, вони тобі зразу схвалення. Ні-ні-ні, це не так. Вони спочатку розглядають справу, як, як звичайно, якщо там все, ну, все відповідає дійсності і так далі, їм все подобається, скажімо так, вони якби схвалюють вашу справу, але спочатку надсилають вам чек, сплатіть отаку суму, і тоді вам приходить офіційне схвалення. Якби ж це було так все просто. А кому прийшов вже репароль, там десятого жовтня, тринадцятого, п'ятнадцятого, от сьогодні кому прийшов схвалений репароль, ви не сплачуєте цю тисячу. А от кому з завтрашнього дня будуть приходити схвалення репаролю вашого, навіть якщо ви його очікували рік, півроку, вам прийдеться сплачувати цю тисячу. Саме обідне в цьому всьому те, що ай дев'ятсот дванадцята форма, вона не з'їдає цей збір тисячі доларів. От навіть ті, хто подавався з відміною державного мита, ваша ай дев'ятсот дванадцята форма з'їдає тільки збір ю ес сі ай ес, а оцей додатковий ейч ар один збір, який йде не в ю ес сі ай ес, а йде в айс, не з'їдає ай дев'ятсот дванадцята форма, на жаль. Ну, вже як є. Жалко, звісно, бо у тих, у кого великі сім'ї, наприклад, там троє, четверо дітей, мама, папа, це вже яка велика сума виходить. Але, друзі, ми нічого з цим зробити не можемо. І нам дали такі інструкції, такі правила. От хочете жити в США далі, продовжувати пароль, от платіть, будь ласка. Цей закон ейч ар один зробив винятки, хто може не сплачувати цей ейч ар один збір.
Але, на жаль, ці винятки до нашого українського гуманітарного паролю, вони майже не підходять. Я б сказала, вообще, взагалі не підходять. Друзі, ще важлива деталь, яку я хочу вам розжувати по поводу цих зборів, як правильно подавати, форми і так далі. Дивіться, зараз подачі залишаються ті ж самі. Хто подає онлайн, до сплати буде п'ятсот вісімдесят за репароль і сімсот сорок п'ять за продовження ворку. І хто подається паперово, також там за репароль ви нічого не сплачуєте, а за ворк доплачуєте там за продовження ворку двісті сімдесят п'ять доларів. Подачі залишились такі самі, але у багатьох вже навіть з'явилась в кабінеті така штука, що людина сплатила там за репароль, за дозвіл на працю тисячу триста двадцять п'ять доларів, відправила, формочка в кабінеті з'явилась, на репароль подано, якби і очі-, форма ай сто тридцять перша подана, і людина собі очікує. Але в неї там, вона відкриває свій receipt notice, і в неї там написана сума, нібито вона сплатила не тисячу триста двадцять п'ять, а дві тисячі п'ятдесят або дві тисячі з чимось. Так от, друзі, не пугайтеся. Припускаємо, що це пов'язано з цим новим збором. Тобто, коли ваша форма пройде там перевірку, да, її перевірять, а, скажуть, окей, ми її схвалюємо, тоді вам прийде оцей чек на доплату, і ви маєте доплатити ще тисячу доларів, і тоді вам прийде остаточне схвалення. Ось така процедура. четвертого липня президент США Дональд Трамп підписав оцей е, великий, красивий, прекрасний закон. І там нам обіцяли ще з самого початку, що там за репароль буде отака сума, там за дозвіл на працю отаке і, і так далі. І от вони зараз потихонечку, потихонечку це все і вводять. Вони нам пообіцяли, ми думали, ну, може, якось обійдеться, но, увы, вони почали це все вводити. От за дозвіл на працю вони вже підняли ціни, і, слава Богу, на сьогоднішній день е, ціна отака. Е, якщо це ви подаєте на перший ворк по паролю, це, по-моєму, тисяча п'ятдесят доларів до сплати. Якщо це продовження ворку по паролю, категорія сі одинадцять, до сплати сімсот сорок п'ять доларів. двадцять другого липня, оце ж вони підняли ці ціни на дозвіл на працю, там на ті пі ес і інші, там притулок ввели сто доларів і інші е, категорії. І от з шістнадцятого жовтня дійшла черга до паролю. І от держава США нас повідомила, що все ж таки е, збір, який ми вам обіцяли, ми його вводимо. Застали нас врасплох. Но, друзі, не треба падати у відчай. Да, сума велика, особливо для великих сімей, та й взагалі тисячу доларів – це не сто. Якщо будуть якісь зміни, якщо додадуть ще якісь винятки, можливо, я вас повідомлю. Е, дивіться, форма ай дев'ятсот дванадцять, вона залишається.
Просити відміну державного мита можна, якщо ви там кваліфікуєтесь, так? І... Але вона, наголошую, з'їдає тільки чуть-чуть, трішечки, трішечки державного мита, і саме U S C I S. H R один збір потрібно буде сплачувати. І так, давайте пробіжимось по цінам. Подача на репароль, якщо платити повні мита, скільки вам це обійдеться в загальному, і якщо подавати поштою на основі I дев'ятсот дванадцять форми. Отже, репароль, продовження вашого паролю буде становити в загальній вартості тисячу п'ятсот вісімдесят доларів. А якщо ви хочете подавати ще на дозвіл на працю, то це плюс сімсот сорок п'ять доларів. А разом дві тисячі триста двадцять п'ять доларів за особу. Це подача на репароль плюс дозвіл на працю. Ну, спочатку ви сплачуєте тисячу триста двадцять п'ять, і потім, коли приходить вам репароль схвалення, ви сплачуєте ще тисячу. Ось така сума виходить, якщо подавати на репароль плюс work. Якщо тільки репароль, тисяча п'ятсот вісімдесят. Взагалі більшість людей подають репароль плюс дозвіл на працю. І якщо ви подали I сто тридцять перша форма, поставили галочку «Потрібен work» плюс I дев'ятсот дванадцять, вам її апрувнули, прийняли форми до розгляду, вам до сплати ви спочатку, коли подаєте форми, ви сплачуєте за work там двісті сімдесят п'ять доларів, да, і відправляєте всі форми. І потім, коли вам приходить approve репаролю, да, там вам присилають, от вам чек, ми апрувнули ваш репароль, репароль, але вам треба сплатити. Ви сплачуєте ще тисячу доларів. В загальному репароль паперово, так, плюс дозвіл на працю, виходить тисяча двісті сімдесят п'ять доларів за особу. Тобто суми відрізняються. тисяча двісті сімдесят п'ять доларів репароль плюс дозвіл на працю в загальному при подачі паперово з відміною державного мита. А якщо подавати онлайн і платити всі державні мита, репароль плюс дозвіл на працю, сума до сплати буде в загальному дві тисячі триста двадцять п'ять доларів. Друзі, наразі такі ціни, так все подорожчало. Тому так, друзі, я постаралась вам розжувати це все максимально доступно. Якщо у вас є якісь питання, ви пишіть в коментарях під цим постом, будемо разом розбиратись. І, звісно, коли будуть виставляти вже вам рахунки за цей репароль, як сплатити цю тисячу доларів, як тільки там хтось із вас зі мною цим поділиться, я обов'язково зроблю інструкцію для усіх інших, що це, як це, як сплачувати і так далі. Тому живемо далі.